Село Дуліби – один із найменших населених пунктів Гощанської громади. Тут проживає заледве три сотні людей. Та з часом саме у цій місцині планують побудувати сучасний онкологічний диспансер. Таку ініціативу виявило подружжя благодійників із Рівного. П'ять років тому Юлія та Юрій Сеньки втратили шестирічного сина Тимофія. Його життя забрала лейкемія.
Ну, ви знаєте, не смерть сина е, стала таким найбільшим рушієм. Напевно, різниця в підході до лікування. Коли тепер я слухаю історії, як помирають в Україні діти, коли дитину просто відпускають додому, якщо вона безнадійна, коли мама робить вже мертвій дитині штучне дихання, ну це страшно, це, це... І потім мама мені розказує: Юля, мені не сниться моя дитина, мені сняться оці от останні моменти. І тому це ми хочемо змінити.
Після пережитого Юлія з чоловіком остаточно вирішили – вони побудують медзаклад, де зможуть лікуватися онкохворі діти з усієї України. Коштів і впливових зв'язків сім'я не мала, тож усе починали з нуля. Спершу шукали відповідну ділянку для будівництва і таки знайшли – на пагорбі у маленькому селі на Гощанщині.
Загальна площа всієї, всього саду біля дев'яти гектарів. Але на даний момент вони тільки один гектар беруть для будівництва самого, самого приміщення. Тут рядом луг є, сад, луг, заболочена місцевість, далі є ставок біля п'ятдесяти гектарів.
Після переговорів із місцевою владою Юлія та Юрій заснували власний фонд і почали шукати спонсорів для проєкту. За попередніми розрахунками на будівництво всього об'єкту потрібно зібрати близько шістнадцяти мільйонів доларів. Упродовж останніх трьох років сім'я збирала кошти буквально з усього світу. Яку суму вже назбирали, поки тримають у секреті. Зараз подружжя перебуває за кордоном та після перемоги планує повернутися додому. Юлія додає, маленькими кроками наближаються до поставленої мети.
Люди, які нам допомагають, це прості люди, які почули історію і повірили. Це деякі непрості люди, які почули, захотіли допомогти і повірили. Деякі організації, але це все персональні контакти, коли вони побачили, або ми з ними зустрілися, або хтось мені дав телефон, от тобі треба з цим чоловіком поговорити, він там, в нього цементний завод. І ми з ним зустрілися, поговорили, і він сказав: добре, я з вами.
Із початком повномасштабного вторгнення будівництво довелося відкласти. Та вже найближчим часом подружжя планує викупити земельну ділянку під будівництво лікарні. За кілька місяців її можна буде виставити на аукціон. З місцевого бюджету пообіцяли виділити кошти і на будівництво дороги до села Дуліби.
За шість місяців проект має бути вже повністю зданий в експлуатацію. В нас в селищній раді, враховуючи те, що земельна ділянка потрібна більше, на попередній сесії в кінці року ми прийняли рішення про Переведення земельної ділянки, про зміну цільового призначення. Було оголошено конкурс бажаючих медиків, які хочуть працювати в цьому центрі. Медики мали навчатися в цьому році в Італії. До речі, навчання мало проходити безкоштовно, і люди мали ще й за це отримувати, наші медики, заробітну плату.
Проєкт передбачає будівництво трьох лікарняних корпусів, двох житлових приміщень для сімей і котеджів для медичного персоналу. Будівництво усього об'єкту триватиме близько трьох років.
Також всієї потрібної інженерної інфраструктури, це трансформаторні підстанції, свердловини, очисні споруди, котельні і так далі. Зараз триває виготовлення ескізного проекту першого лікувального корпусу. Це також досить велика споруда. Його загальна площа буде складати близько одинадцяти тисяч метрів квадратних, і там одночасно зможе лікуватись приблизно біля ста діток, це разом з
До закінчення війни Юлія та Юрій планують зібрати повну суму та розпочати будівництво. Після цього почнуть накопичувати фінанси для утримання медичного закладу. У такий спосіб вони сподіваються допомогти сотням українських дітей подолати недуги і втілити свою мрію про якісне та безоплатне лікування раку в Україні. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк та Богдан Корб'як, телеканал I T V.